Як проходити другу активацію рун і чи потрібно це робити ще раз? Зразу відповім, що другу активацію треба робити, якщо ви відчуваєте необхідність. Річ у тому, що коли ви робите першу активацію, ви робите в певній мірі містично-емоційно. Тобто для вас це перший раз, багато емоцій, багато такого натхнення, переживань і інше. І насправді першу активацію ви можете не побачити деякі речі. Крім того, ми зараз поговоримо, руни відкривають людині лише те, на що вона звертає увагу. Тобто, якщо ви виділяєте свою увагу і певні акценти, то ці акценти і з'являються в вашій реальності. Це приклад, який я дуже люблю повторювати. Це все одно, що, наприклад, ви спостерігаєте за трасою, де їздять різнокольорові авто, і ви, наприклад, виділяєте авто тільки червоного кольору. Ви побачите, що наче непопулярний колір, ну, можете взяти любий, там, жовтий, зелений, неважливо, я просто беру так, червоний колір, наприклад. Ви побачите, як багато ваша увага зачіплює червоного кольору автомобіля. Так само, як ви можете виділити модель, так само, як ви можете виділити певні акценти. Ті акценти ви починаєте помічати в своєму житті. Це не тільки стосується автомобілів на трасі, це також може стосуватися і, будемо казати, це може стосуватися любого елемента в своєму житті. Коли ви акцентуєте на щось увагу, то ви починаєте це помічати. Так ви не помічаєте. В чому є суть активації? Тому, справді, активація – це акцентування уваги або зосередженість уваги. Руни так продумані нашими стародавніми предками таким чином, що вони роблять певні акценти на духовних моментах. І руни насамперед вони не є носіями якихось матеріальних цінностей, які звикла людина на себе ну, звалювати, так? Звалювати на руни, що руни там вони щось можуть там грошенят чи здоров'я зробити. Ні, це акцентування уваги. Тому зробіть поправку, що руни не містифікуйте руни. Руни — це насамперед, щоб, знаєте, щоб не впадати в середньовіччя, містифікації середньовіччя і якісь певні магічність і тому подібне. Магічність у нас в голові. Магічність – це те, на що ми звертаємо увагу. Тому вивчення рун або послідовне вивчення рун – це ніщо інакше, як послідовне вивчення своєї свідомості, духовності своєї. А от духовність, вона вже може творити або перетворювати ту реальність, в якій ми живемо. Тому зміна свідомості або зміна акцентів в свідомості людини, вона і змінює матеріальний світ. Змінює насамперед свій матеріальний світ, а коли ми вже натренуємося міняти свою реальність, ми вчимося міняти реальність інших людей. Але без спокуси поміняти, порушуючи закон волі. Тому це закони, які треба притримуватися, тому що може прилетіти. Тому підкреслю, що справжня активація – це ніщо інакше, як акцентування своєї свідомості на певні речі. Така формула, будемо казати. Наступне. Що ми пропрацьовуємо під час активації? Перше, коли ми активуємо руни, то ми до неї надаємо певні асоціації або певні зв'язки. Для чого вони потрібні? Чим більше ви напрацьовуєте асоціації, тим найкраще. Тобто, наприклад, руна має певні назви, і ми ці назви асоціюємо з нашим сучасним життям. Тобто ми не можемо асоціювати, наприклад, в тому розумінні, в якому розуміли стародавні народи або наші предки, які нам передали руни. Тобто ми не можемо акцентувати, наприклад, ту ж саму руну Феху, яка перекладається, бо її значення розуміється як корова. Так? Ми це не розуміємо, особливо для людей міста. Взагалі корова то щось таке, знаєте, зображення скоріше. Не всі навіть можуть спитати, а що це за тварина така? Ну, я так іронізую трохи. Звісно, всі знають. Але <clears throat> що вкладали наші предки в розуміння корови? Це володіння. Володіння. Тобто людина, яка володіє певним стадом, корів, вона має статки. Тому невірно трактувати руну Фехо як якісь гроші. Гроші взагалі до рун ніякого значення не мають. Це вже наші асоціації. Ми вже асоціюємо руну Фехо як гроші, як статки. Насправді це не статки, це володіння, тому що треба розуміти дуже чітко володіння, як це асоціювали стародавні носії рун, вони розуміли так, що корова, вона приносить певний добробут, тобто навіть певні статки. Молоко, творіг, який можна було продати на ринку, виручити за це певні кошти. Вони, ну, дійсно робили людину заможньою. Але тут же ж інший момент: володіння, за якими треба, щоб вони приносили статки, доглядати. Тобто ви доглядаєте за коровою, ви її доїте, ви працюєте, тобто те ж саме молоко ви збиваєте в сир, або робите якісь певні молочні продукти, крім молока. То це треба праця, треба нагодувати корову, треба її попасти, треба її за неї догляд певний, і тоді вона буде давати віддачу. Якщо ж вона помре, ну, тобто подохне, як то кажуть, то все, нема в тебе ще володіння, і ти, будемо казати, вже з достатку падаєш до недостатку, до нехватки. Тому ось така асоціація. Так само кожну руну ми можемо пройтись і подивитися певні асоціації. Ті асоціації, які були колись, які закладені в певні назви, асоціативні назви рун, зараз мають зовсім іншу асоціацію. І до цього треба підходити розважливо, а не, ну, будемо казати, прямокутно, ну, прямолінійно. Це так, значить так. Тому дивіться, напрацьовка на першому крузі активації, вона кристалізує певні асоціації, які початкові, які, як я вже казав, вони більше такі містичні і емоційні. То ми десь активуємо перший раз руни, ну, майже без виключення. Я не буду казати про виключення, тому десь так. Ви можете написати під цим відео, які відчуття у вас були, але ви будете робити акцент насамперед на відчуттях, на емоціях. Друга активація, вона вже більш розважлива, тому, як то кажуть, запал упав, так? Тобто вже емоційність якось стухла, і ви шукаєте нових містичних переживань, а їх немає. Іноді деякі питають, ну як це, на першому кругу активації в мене були там ейфорія. А зараз цієї ейфорії немає. Зараз якийсь такий спокій, розважливість, десь навіть так трошки дивно, щось нічого ти не відчуваєш, нічого не розумієш. Це знову ж таки, на що ви робите акцент. Якщо ви робите акцент знову на повторення тих емоцій, які були при першому кругу активації, то дійсно ви цього не отримаєте, тому що емоційність як енергія, вона не тривала. А от тривала енергія – це ментальне. Це коли ви розсуджуєте, медитуєте. Я хочу зробити акцент на тому, що звернути вашу увагу на те, що медитація – це не поза лотоса і руки в кільце і вигуки ом. Медитація – це роздуми, це концентрований роздум, це коли ви свій погляд занурюєте в глибину, тобто ви починаєте концентруватися на певних речах. Тому друга активація, я рекомендую додати до першого групи асоціацій, додати нові асоціації, тобто розглянути, роздумувати над кожною руною в нових певних аспектах, тобто звернути більше на другі активації, на ментал, не на уяву, не на ще щось, а на ментал, тобто почати роздумувати. Для чого потрібні асоціації при активації рун? По-перше, це збуджує, як я вже казав, акценти свідомості. По-друге, асоціація – це словниковий запас для нашого розуму. Тобто наш розум починає розуміти через певні асоціації значення, розуміння. Тобто не просто назва, а що ти вкладаєш в цю назву, що воно є певним носієм або що є зашарованим, те, що ми не бачимо. Ці шари ми відокремлюємо, розбираємо на фрагменти, тобто ми фрагментуємо певні акценти свідомості. Таким чином ми починаємо глибше або ширше, і глибше, і ширше, я б так навіть не побоявся це сказати, розуміти значення магічних знаків. Чому вони магічні? Тому що наш розум, який молодий для багатьох втілень, він починає розшифровувати або розуміти те, що наш дух уже напрацював. Тобто дух починає розказувати нашому розуму, що насправді є руни. Тому друга, третя, четверта активація за потреби кожній людині потрібна. Насправді, Цих активацій за все ваше життя, якщо ви стали на шлях рунічної магії, буде безкінечно. Ну, поки ви живі, ви будете активувати. Чому? Тому що ваше життя і руни стають нерозривні. Це для тих, хто дійсно серйозно ставиться до цього. Таким чином, розширюючи свою свідомість через певні асоціації рунічних гліфів, ви розширюєте свою і магічну свідомість, робите її ширшою. Насправді, руни дані людству як костилі для свідомості. Тобто, ми спочатку ходимо, спираючись на щось, ми спираємося на певні руни. В магії, наприклад, вищий пілотаж, будемо казати, це коли ти не використовуєш костилі, це коли в тебе достатньо розвинута свідомість на рівнях асоціацій, і ти вмієш акцентуватися на певні речі, це і є, будемо казати, ходити своїми ногами, ходити так, як потрібно. Тому дійсно руни, інші інструментарії, які ми використовуємо, він потрібен для того, щоб викристалізувати свідомість мага. Десь так. Це так, якщо, знаєте, не повторюватися, не поглиблюватися. Значить, те, що я собі затизував, я вам розповів. Якщо у вас будуть додаткові питання по другій активації, чи взагалі по активації рун, звертайтеся, пишіть запитання, можете приходити на індивідуальне навчання, якщо є бажання і є потреба в певній допомозі. Підкреслю, висновок до цього питання дуже простий. Другу активацію треба проходити за потреби. Вона дуже корисна в тому розумінні, що ви починаєте помічати те, чого ви не помічали раніше. Тому друга активація, вона має теж дуже цікавий досвід. Там третя, четверта, скільки вам потрібно, робіть це, тому що ви поглиблюєтесь і розширюєте свою свідомість, і поглиблюєтесь в знаннях рун. Так само, зовсім по-іншому, вони відображаються не на сплесках емоційних в вашому житті, а на певних явищах, які ви спостерігаєте, і бажано записувати ці явища на період активації, вести щоденник Інакше то все буде марно. Я раджу, коли ви робите усвідомлену активацію, не тільки другу, а й першу, вести щоденник ваших певних переживань, думок, все це записувати, тому що іноді інсайти можуть озарити вашу свідомість і принести вам нову згадку про те, що ви наче як нове щось, а насправді то просто щось таке, що ви просто згадаєте. Насправді людина нічого не може придумати, вона може тільки або считати інформацію, або згадати. Така в нас пам'ять на кожне втілення. Тому бажаю вам розсудливих активацій, бажаю вам розсудливості в рунах і бажано бути в рівновазі. В рівновазі — це саме найкращий шлях для того, щоб бути послідовним в магії і бути розсудливим в магії. Магія рівноваги — це є магія сили. В описі, нагадую, читайте в описі, там, де у вас там знаходиться ці посилання. Запрошую студентів на навчання на другий етап уроки магії. Підписуйтесь на канал, ставте всі повідомлення, тому що в мене підбірка, якщо ви зайдете на форум «Магічний досвід», то відповіді на відео, в мене там є ціла підбірка питань. Я маю на них, ну, маю бажання на них зняти відео відповіді. Тому на цьому каналі вони з'являться обов'язково. Але перші про це дізнаються ті, хто на форумі зареєстрований, другі — ті, хто зайшли в групу Telegram, ну, а треті — це вже ті, хто підписались на канал. Якщо ви бажаєте першими бачити ці відео, то ви вже знаєте, що робити. Бажаю вам гарного дня, гарного року. Будьте щасливі, радісні, тому що ви це проєцуєте. Ну, так, вибачте за мої русизми, я навчаюсь. Проєцуєте, проєктуєте або проекцію, робите проекцію на своє реальне життя. І якщо ви хочете, щоб ваш рік був щасливим і радісним, то робіть проекцію на свою реальність саме в таких позитивних емоціях. Хай вам щастить, слава Україні, на все добре.